До ста літрів крові переливають щодня в одній з лікарень Дніпра. Часом для порятунку життя людини може знадобитися близько десяти літрів крові, адже поранених часто привозять з великими крововтратами. Для поповнення запасів медики організовують День донора. Чи багато охочих, хто вони і скільки сьогодні за їх допомоги врятують життів? Про це далі.
Уже традиційно в день донора черга у лікарні починається ще з холу. На реєстрацію чекає Роман. Стане донором у п'яте. Хлопець працює в правоохоронних органах і не з чуток знає, як потрібна кров під час порятунку постраждалих. Нещодавно став свідком ракетного удару по Кривому Розі. Був там із перших хвилин.
Допомагав, як міг, то допомагав. Діти були, тільки мертві. Люди, просто бабусі, молодики, хлопці, дівчини. сімдесят чотири постраждалих було.
Робить донацію і Анастасія має поширену першу групу крові, тож вірить, що допоможе врятувати чиєсь життя.
Стати донором і допомогти військовим. Да, це була моя мрія, мрія здійснилася. Взагалі-то я хочу, як всі ми люди, хочемо, щоб закінчилася війна. І я думаю, ну зараз багато дуже поранених. Є надія на те, що комусь моя кров врятує життя.
У цьому медзакладі для порятунку поранених і цивільних, і військових щодня переливають близько ста літрів крові.
У нас є такі пацієнти, яким ми переливаємо заради виживання більше десяти літрів крові. Це, як правило, ампутації, які буває і три, і чотири, яких привозять з поля бою з вирваними шматками тіла, з поламаними кістками.
Лікарі кажуть, поки жоден медичний препарат у світі не здатен замінити кров.
Для лікування поранених військових, поранених цивільних українців. На жаль, складні, жодне складне поранення, воно не відбувається без переливання компонентів крові. Не придумані ще такі ліки, як кров, тому, на жаль, людську кров не може замінити ніщо. Тому на зараз дуже актуальне донорство, здача крові.
У лікарні регулярно проводять дні донора, щоб заохотити дніпрян здавати кров. Її за понад десять років таких заходів зібрали більше як двадцять тонн.
Так, донор, не піднімайте, будь ласка, руку, затисніть кулачок спокійно і потерпіть. Все, працюйте.
Протягом дня містяни здали близько двохсот літрів цінного ресурсу. Утім, лікарі кажуть, цього запасу вистачить лише на кілька днів, тому закликають частіше ставати донором усіх, хто має змогу, не чекаючи таких акцій. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.